Що ж подарувати на свята близьким? Якщо вас мучить це питання, Дарка вас врятує. У цьому відео я зібрала класні універсальні подарунки від українських виробників, і відео не спонсоване, тому ваші коментарі та поширення будуть найкращою подякою. І перша категорія – це бюджетні подарунки. І тут вам докази того, що дешево не дорівнює погано. Як на мене, завжди хороша ідея для подарунку – це набір доглядових засобів. І деякі бренди, до речі, випускають спеціальні тематичні святкові набори. З того, що мені сподобалося, це набори від українського косметичного бренду MR.SCRUBBER. На сайті є і для підлітків, для жінок, для чоловіків. І також універсальні для всіх. Засоби в них якісні та пахнючі, і ось цей різдвяний набір взагалі підійде для всіх. Тут шкарпеточки, сіль для ванн та кремчики. І ще я б не радила купувати набори, де є у складі косметичні засоби для обличчя, бо це суперіндивідуальна штука. А от кремчики, бомбочки і всілякі пахнючки для ванн, ось це саме воно, тут ви, в принципі, напевно, ніколи не прогадаєте. А дітям що подарувати, щоб недорого і прикольно? Не будемо ділити подарунки на дівчачі та хлопчачі, бо це давно вже не працює. Я б точно купила адвент-календар від Равлика Боба. Це наш виробник корисних солодощів з фруктів. Дитя точно зацінить, ну і зуби не постраждають. Ще можна ось такий прикольний набір для наукових дослідів придбати. А для дошкільнят ось такий набір новорічних водних розмальовок. Своїй малій минулого року на зимові свята ми ось таку книжку подарували. Це історія України, де сучасно і не нудно. Дуже класна книжка, до речі. Що ще цікавого та недорогого можна подарувати? Близькій людині, незалежно від статі, я б точно купила б шапку від DODOSOKS та подарунковий набір шкарпеток, у них вони просто unreal. Ну а другові або ж колезі я б, напевно, купила б якийсь м'ясний бокс, наприклад, джерок від Обджерки. Просто я не знаю, чи існують в світі смачніші джерки. Ну і завершує підбірку бюджетних подарунків солоденьке. Наприклад, Маслотом нещодавно створили подарункові набори смаколиків. Не знаю людини, яка б не зраділа такому подарунку. І ще можна замовити печиво. Не просто печиво, а най-най-найсмачніше в світі печиво. Це американські кукізи від пекарки. Тут слова зайві, це справді найсмачніше у світі печиво. Це вам каже людина, яка не любить солодкого. Тепер категорія для тих, хто вже назбирав трохи грошенят і не треба дуже економити. Знову нашу підбірку очолюють подарункові набори. Мої улюблені від українського виробника Нутрітів. Своєму бороданю я б взяла ось такий для догляду за бородою та за волоссям. До речі, шампунь такий маємо, він дуже топ, рекомендую. Колегам я б взяла ось такі набори кремчиків. Це, можливо, як додатковий подарунок або просто як бюджетний подарунок, бо вони коштують, в принципі, недорого. Подрузі або мамі я б взяла ось такий набір для догляду за тілом. Ну а дуже близькій людині набір з аромадифузору та свічки. До речі, в мене ось такий самий стоїть тут. Не лякайтеся ось такої провокативної назви, він просто пахне Приємно яблучками. Ну а собі коханій я б купила їхній mystery box, бо я просто їх обожнюю. Напевно, рази три купувала, і все наповнення завжди було вдалим, все використовую просто до кінця. Ще завжди хороший подарунок – це теплий шарфик. Я закохалася в ось ці з кашеміру та вовни від Color Traditions. Буде тепло, гарно і не колюче. Ну а трохи бюджетніше, але не з таким крутим складом, це шарфи від Buy by One та від By Me. Та теж в них прикольні шарфики. А для чоловіків можна купити, наприклад, шарфик у Фарфі, але тут більше для любителей стріт-стайлу, це не всім підійде. Більш класичні та якісні шарфи можна, наприклад, у Арбер подивитися. Також класним подарунком буде настільна гра. Наприклад, ось така психологічна гра від українського виробника Players Get Ready. Є для пар, для друзів та універсальні. Ну і вау-ефект як подарунок справлять вироби ручної роботи. Наприклад, ось такі тарілочки від Lebed Project. Ну тільки гляньте, які вони красивущі. Дитяткам я б, напевно, купила якийсь подарунковий набір книг від А-ба-ба-га-ла-мага. Тільки мені одній в очі ностальгія потрапила. А-ба-ба-га-ла-мага, це ж наше дитинство, блін, клас. Або ще класні конструктори від українського виробника Технок. Ось класний у них тут конструктор, можна зібрати українську мрію. Другу або чоловіку я б купила, напевно, щось із залізної крамниці. Це мерч Укрзалізниці. Наприклад, ось таке гуді. Ну а коханому класним подарунком буде піжама від Ляруш, наприклад. Там якісні тканини дуже. Ще мені сподобалося з чоловічих виробників піжам це Handiwear, таке щось базове, миле і не якесь там мультяшне, дуже класичні класні піжами. Напевно, найособливішим подарунком для чоловіка була б вишиванка. Не дуже дорогі, але дуже унікальні є у бренда Коза Дереза. Для коханої жінки можна купити красивої та, головне, зручної білизни. Бо подивіться моє відео про історію бра і не зможете носити жінок ось це все незручне і жахливе. Наприклад, у бренду Човен є зручна і гарна білизна, або ж у Брабра дуже зручні, перевірені на собі комплекти є. Головне, не провтикайте, будь ласка, з розміром. Ще близькій людині класно подарувати унікальну сумочку. Мою підбірку небанальних сумок українських брендів можете глянути ось тут. І, до речі, я б ще один бренд додала до цієї підбірки. Так сталося, що це мій власний бренд, так вам не почулося. Ось ця пані, це сумка Твігі з нашого першого дропу. Вона зроблена з веганської шкіри, дуже класної якості, і в складі є, до речі, перероблений поліестер. Ще вона має антидряпальне покриття і до вас приїде в класному пакуванні, тому ж чим не класний подарунок до свят. І ще забула сказати, це не маніпуляція, в нас їх справді дуже мало, майстрині шиють в малесенькому ательє, тому не боріться з замовленням, якщо вже не думали, щоб сумочка встигла до вас приїхати до свят.
Ну і переходимо до, напевно, найцікавішої категорії нашої підбірки. Вона для тих, кого бюджет не обмежує, а хочеться близьких здивувати, а фантазія щось трошки не працює. Напевно, найкращі, найдорожчі та найякісніші подарункові бокси, які я тільки бачила, можна замовити в G-Bar Shop. Там точно з наповненням не прогадаєте. Ще з естетики G-Bar можна придбати планер, вони в них просто красивезні, красивіших я ще не бачила. Колегам чи друзям я б купила щось з красивої кераміки, наприклад, у Гуня Project, вона просто космічно гарна. Також вау-ефект точно справить ось такий гіфт – набір ялинкових прикрас ручної роботи, такі, наприклад, є у бренда Гроно. Ну тільки гляньте, зі звірятами Примаченко це просто захват із захвату. Аби мене не обмежував бюджет, я б точно купила коханому вишиту сорочку від Гаптувальня. Красивіших, напевно, я ще не бачила. Ще б я коханому придбала альпаковий шарфик, наприклад, від Руслана Багінського. Ну ми ж тут уже по люксу проходимо, з чого себе обмежувати. Мамі чи подрузі я побрала вишиту скатертину ручної роботи від Roommate. Вона дуже гарна та особлива. Ще один подарунок просто з вау-вау ефектом – це набір для вишивання власної вишиванки від Одарка. Це, напевно, топ у моєму власному вішлисті. Це ж геніально та унікально. За допомогою цього подарунку можна власноруч вишити собі особливу річ. Ще один універсальний та класний подарунок – це красивезна настінна мапа України з дерева від наших ірпінських Enjoy the Wood. Для близької жінки особливим подарунком може бути хустка від Оліс. У них тематичні колекції присвячені українській культурі. Вони мають неймовірно сильні закладені сенси та дуже класний склад. Ну і завершу цю підбірку тим, що точно здивує будь-кого. Як вам така ідея? Розробка та створення власного унікального парфуму? І така можливість справді існує. Таку опцію можна замовити в українського бренду нішової парфумерії. Я не знаю, як воно правильно читається. Знаю, що власницю звати Аня Соколова, здається. Напевно, воно читається як Соколова. Дуже класні парфуми, я брала в них семпли, просто, просто вау, розробити щось своє, ну, хто не мріє про таке? Ось таким подарунком точно здивуєш людину, в якої є тупо все. Що ж, котики, на цьому все. Я не поскупилася зняти відео для вас та розказати про класні подарунки. Тому і ви не поскупіться поширити це відео серед друзів. А ще цікаві підбірки речей українських брендів можна глянути ось тут. Ну і бажаю вам спокійних та безпечних новорічних свят. І не забудьте після перегляду задонатити хоч пару гривень на зе ес у. Па-па!